Затриманого в Черкасах активіста Автомайдану відпустили з-під варти. Тепер Сергій Хаджинов цілодобово під домашнім арештом, без документів. І так на найближчі два місяці, поки триватиме слідство. Так сьогодні вирішив апеляційний суд Черкаської області. Прокурор був проти пом'якшення запобіжного заходу. Натомість адвокати затриманого вказували на необґрунтованість підозри, грубі процесуальні порушення, допущені як при затриманні, так і при обранні запобіжного заходу. На захист автомайданівця стали і народні депутати. Відразу семеро. Усі подали прохання взяти Сергія Хаджинова на поруки. Нагадаю, тиждень тому його затримали під час повторного штурму облдержадміністрації. І Соснівський райсуд тоді кинув Хаджинова на два місяці за ґрати.
Все-таки суды у нас все действуют в контексте общего какого-то распоряжения. И я просто видел, что всех остальных активистов тоже выпускают под домашний арест, поэтому я тоже надеялся, что меня отпустят под домашний арест.
Додам, що напередодні в апеляційному суді переобирали запобіжні заходи ще для п'ятнадцятьох підозрюваних у масових заворушеннях. Четверо з них так і лишилися під домашнім арештом. За одного внесли заставу. Натомість двом підозрюваним обрали найм'якіший запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Для решти переобрали запобіжний захід із затримання під вартою на домашній арешт.